Будь ласка, народний депутат Андрій Шипко, "Відродження".
Група "Відродження", Шипко Андрій, Дніпропетровщина, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Шановні народні депутати, дорогі виборці, по-перше, вітаю всіх з великим святом Блговіщення Пресвятої Богородиці. Кожна родина чекає благої вісті про мир, про здоров'я близьких, про успіхи дітей. І кожна українська сім'я чекає вісті від нас, від саме від нас з вами. Бо саме ми повинні поставити крапку у знущаннях уряду над нашим народом. Ще вчора я працював в окрузі. Запитань та проблем на останній час у людей збільшилось у сотні разів. Я хочу, щоб хоч на одне відповів наш Прем`єр-міністр. Молодий лікар сільської амбулаторії отримує заробітну платню тисячу сімсот гривень. В нього сім'я, двоє маленьких дітей і жінка в декретній відпустці. Скажіть, будь ласка, пане Прем`єр-міністре, скільки коштів залишиться молодій родині на дитяче харчування, на одяг та взагалі на життя? Мабуть, якщо вони отримують субсидію. Якщо яблука стоять двадцять гривень, молоко двадцять гривень, хліб майже десять гривень. Як їм жити? Як жити мільйонам молодих сімей? Я вже не говорю про літніх людей, приречених цим урядом на вимирання. Як лікар за фахом відверто скажу, такі урядові реформи знищують націю. Адже сплативши комуналку, у людей просто не залишиться коштів на лікування. А гірники та металурги, які втратили своє здоров'я на виробництві, мають всупереч Конституції віддавати п'ятнадцять відсотків заробленої пенсії. Навіщо? Кому? Скажіть, в якому акті цього вимагає Міжнародний валютний фонд? Покажіть мені і людям цей документ. Наша депутатська група "Відродження" підготувала чимало законопроєктів про здешевлення ліків, про харчових продуктів, про підтримку села, про реальну децентралізацію. А сьогодні групою "Відродження" зареєстровано постанову про відтермінування підвищення тарифів Ж К Х. І ми вимагаємо негайно її проголосувати, бо встановлювати європейські тарифи можливо лише тоді, коли в Україні буде європейська зарплата та європейський соціальний захист. А нинішній уряд займається тільки популізмом. За їх реформами стоїть бідність людей та втрата надій. Тому сьогодні, в це велике православне свято, єдиною благою вісткою, яка возродить віру в серцях українців, це буде звістка про відставку цього уряду. І це буде перший шлях к реальному відродженню України.